Ну що, ви не знаєте, що таке бути популярним? Ну, от популярний – це коли з тобою всі хочуть сфоткатись.
Ну, зі мною всі хочуть сфоткатись. Та я теж популярний.
Ні, ну це от коли з тобою всі хочуть переспати.
Значить, я вже давно популярна.
Ну, мені фанатки не дають проходу, але я навіть, извиняюсь, не можу спокійно в туалет сходити.
То якісь таблетки випийте. Чи що?
Короче!
Олег, а не дуже багато пафоса для деражні? Тобі вон мама вже передає, коли ти, скотина, прийдешся додому. Лоточок просила вернути.
Та ще нормально, прошлый раз передавала в стеклянных банках. Ну, якщо ради мами, то, конечно, можна. А команда «Ми з дев'яностих» виступаємо ради мами.
Уявіть собі, пікапери Київської Русі.
А ти вообще грамотна?
Дуже строга мама прийшла провідати свого сина в тюрму.
А це все твої чіпси і сухарики.
Ми виросли на серіалах з перекладом один плюс один, де вживаються такі слова, які б в звичайному житті виглядали б дуже дивно. І так, в сім'ї.
Кохана, мені кортить розповісти тобі одну таємницю.
Що трапилось?
Я бачив, як ти сідала в автівку нашого сусіда. Ти з ним злигалася.
Що за нісенітниця? На біса ти розповідаєш мені цю маячню?
Це не маячня, ти шльондра!
Тук-тук-тук.
Якого дідька?
Привіт, сусіде! Мені забракло солі.
Геть звідси, покидьок позбавлений почуттів!
Не гримай дверима, бо розбудиш нашого діда з Росії.
Мать вашу, гребаные ублюдки, почему ты опять орешь, Джоди?
Боже, храни
Боже.
Храни Америку!
Америку!
Десь на кіностудії.
Дратуйте.
Здрасте, а ви хто?
Олег Лузанов, сценарист.
Да, не чув про такого. А які ваші останні роботи?
Маляр штукатур, посудомойщик і збирав клубнику в Польщі. А, ви про це. Я приніс ідеї на мультфільми. Понімаєте, я вважаю, що от зараз мультфільми дуже добрі, і діти після них стають такі тупі. А я зробив фільми от з житейськими реаліями. Інтересно? Допустим, «Чорний плащ». Сюжет простий. Внук получає заповіт від бабушки, і там чорний плащ.
І що тут такого?
Що тут такого? Главное, в внука машина, квартира, а йому, блін, чорний плащ. Несправедливість.
Є ще, ще, дивіться, історія игрушек. Тоже дуже простеньке. Батя всю жизнь сину обіцяє купити то машинку, то м'ячика, то приставку, но все ніяк нічого не купить. І дитині вже поперек горла ці батіні історії игрушек. Історії игрушек.
Та ну це якийсь бред, надо щось нормальне, понимаєш?
Є, є от доросле прям, дивіться, для дітей Простоквашино. Ми дітей вчимо геополітики. Мама росіянка каже: "Я же говорила, что не могу жить без нашего Простоквашино".
О, ну це вже нормально.
А папа українець каже: "Нашого Простоквашино". Росіянка каже: "Нашого Простоквашино, нашого Простоквашино".
Та йдіть звідси же!